Привіт, малята, любі хлопчики й дівчата! Сьогодні я вас познайомлю з чудовим птахом снігуром. Неможливо не помітити цього птаха із такою яскраво червоною грудкою. А ще зверніть увагу, у нього дзьоб не такий, як у всіх пташок, він тупий, а не гострий. Селяться здебільшого ці птахи у ялинових хвойних лісах, чагарниках. Але зараз вони люблять селитися і в садах, парках, біля людей, як і всі інші пташки. Зверніть увагу на зовнішній вигляд цих пташок, які вони гарні. Окрас пірячка на грудці яскраво-червоного кольору. Снігури люблять їсти насіння різних рослин, шишок, а найбільше вони полюбляють їсти ягоди горобини. Ось, мабуть, і від того у них такий яскравий животик. Голівка і хвостик чорного кольору. Послухайте віршик про цю пташку. Посідали у дворі пишногруді снігурі, тепло одягли свитину і смакують горобину, червоніють іздаля, хоч біліє вся земля, і летить лопатий сніг, чорні шапочки у них. На гілячці угорі скачуть диво снігурі, підкріпилися пташки, чистять ніжні фартушки, завірюха й холоди наближаються сюди. Нам, говорять снігурі, довго бути ще зимі. Як прийде весняний час, полетять вони від нас. Пропоную вам сьогодні намалювати снігура, який сидить на гільці горобини. Для роботи нам потрібний аркуш білого паперу, фарби, пензлик, ватяні палички, склянка з водою, предмет круглої форми. У мене це паперовий стаканчик. На аркуш білого паперу посередині ставимо предмет округлої форми. У мене це паперовий стаканчик, та обводимо його по контуру. Вийшло ось таке гарне коло. Тепер беремо фарбу червоного кольору і обережно зафарбовуємо коло, не виходячи за контур. Це буде тільце птаха. Потім беремо простий олівець та малюємо птаху голову. Зверху малюємо полукруг та зафарбовуємо його обережно чорним кольором. Тепер намалюємо крило. Спочатку ми малюємо овал та зафарбовуємо його чорним кольором.
Крильце в птаха внизу має продовгувату гостреньку форму. Ми малюємо маленький трикутник та зафарбовуємо його теж чорним кольором. Тепер малюємо птаху хвостик, малюємо внизу маленький трикутник та зафарбовуємо його. Потім малюємо снігурю клювик чорною фарбою, маленький трикутник. Око пташці малюємо білою фарбою, ставимо акуратно кінчиком пензлика маленьку білу крапочку. Тепер малюємо гілочку. Макаємо пензлик у коричневу фарбу та проводимо довгу товсту лінію вздовж всього аркушу паперу. Тепер домальовуємо тоненькі гілочки. Коли фарба трохи підсохне, ми малюємо ягоди горобини, беремо ватяну паличку та фарбу червоного кольору. Вмокуємо ватяну паличку у фарбу та ставимо багато відбитків один біля одного, формуючи кетяги горобини. Ось такий гарний птах вийшов у мене. Буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей, малята! До побачення!